Готель зі складним минулим. Росіяни вночі двадцять п'ятого вересня знищили Кемпінські Одеса на морському вокзалі. Чотиризірковий дев'ятнадцятиповерховий готель на сто п'ятдесят вісім номерів почали будувати у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому і відкрили за два роки. Першим його оператором виступала міжнародна готельна мережа «Кемпінські Хотел Груп». У дві тисячі п'ятнадцятому уряд України вилучив будівлю з управління ТОВ «Прем'єр Готель Одеса». Увесь цей час готель пустував і чекав нових власників. Вітрилоподібний силует будівлі нагадував океанський лайнер, який підійшов до причалу морського вокзалу. Цей образ створювали поєднанням білих алюмінієвих панелей та дзеркального скління фасадів. Сама будівля винесена в море і стоїть на потужних палях, втиснутих на глибину тридцять два метри. Готельний комплекс – це місто в місті зі своєю інфраструктурою. Але самим одеситам така задумка не сподобалася. Містяни навіть назвали його бетонним монстром. У дві тисячі двадцять першому році в Офісі президента заявили, що на місці закритого готелю відкриють новий, і для реалізації проекту вже є інвестор. Він мав розпочати відбудову набережної і будівництво нового мережевого готелю, відомого у всьому світі. Теперішній власник готелю Андрій Ставніцер мріяв перетворити цю пам'ятку безтурботності та несмаку на гарне місце променад з концертною залою, з причалом для круїзних лайнерів, із зимовою ковзанкою, велодоріжками, ресторанами та магазинами. Бізнесмен заявив, що встиг вкласти мільйони доларів, купити частку у приватних інвесторів та, незважаючи на війну, закрити договір з державою. Почав концесію всієї пасажирської території морвокзалу і знайшов партнерів, які готові інвестувати разом із ним. Попри те, що росіяни сьогодні знищили готель, Ставніцер обіцяє на зло ворогам таки його відбудувати.